Це здається нереальним, але ти можеш забути, як виглядаєш. Як думаєш, що станеться, якщо тебе вдарять по голові? Садно, втрата свідомості, смерть, за це нас забанять. А як щодо лицевої сліпоти? При пошкодженні нижньої правої потиличної ділянки існує ризик розвитку прозопагнозії. Це захворювання, через яке ти буквально перестаєш запам'ятовувати і розпізнавати обличчя людей, навіть власне обличчя. Звісно, ти можеш розрізняти зачіску, одяг і статуру. Річ у тім, що нижня потилична ділянка відповідає за обробку візуальної інформації. І коли ця ділянка пошкоджена, виникає дефіцит в обробці візуальної інформації. Простими словами, твоя відеокарта не витягує на максимальних налаштуваннях. Не розслабляйся, удар по голові не єдина причина появи прозопагнозії. Неврологічні захворювання, патології, генетичні та психологічні фактори також можуть спричинити розвиток цього захворювання. Ого, та ви з Тімоті Шаламе, наче близнюки.